Всім доброго дня.
Доброго дня всім учасникам громадських слухань. Давайте будемо перевіряти зв'язочок. Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте, бачите?
Так.
Доброго дня. Чуємо, бачимо. Добре.
Чудово, я вас теж чую, бачу. Скажіть мені, будь ласка, чи є у нас суб'єкт господарювання на громадських слуханнях?
Людмила Олександрівна.
Так, Людмила Олександрівна, представник суб'єкту господарювання.
Пані Людмило, можете включити мікрофон, представитись.
Я представник ТОВ компанія «Еко Енергія», інженер з охорони навколишнього середовища Дяченко Людмила Олександрівна.
Дякую. Чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях?
Нема.
У нас є ще два приєднаних учасника. Я попрошу вас представитися. Будь ласка, пані Вікторія Ситник.
Доброго дня. Я представник розробника проекту звіту з О В Д, директор Незалежний центр екології та експертизи Ситник Вікторія Володимирівна.
Ви представляєте суб'єкта господарювання на даних слуханнях.
Представляю суб'єкту господарювання. Так.
Добре, дякую. І пані Олена, будь ласка, представтеся.
Добрий день. Я представник фірми-розробника про звіту з О В Д, також представник е, суб'єкта господарювання.
Добре. Дякую. Поки що ми не спостерігаємо громадськості на наших слуханнях, тому чекаємо традиційно вже п'ятнадцять хвилин, чи приєднається громадськість до наших слухань. О дванадцятій п'ятнадцять продовжимо наші слухання.
Дякую.
Дякую.
Ще раз доброго дня. Отже, дванадцята п'ятнадцять на годиннику. Ми дали змогу приєднатися всім бажаючим бути присутніми на даних слуханнях, тож давайте будемо їх розпочинати. Сьогодні двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю компанія «Екоенергія» стосовно планованої діяльності, зміна номенклатури продукції, що випускається, та об'єкт оброблення відходів, що не є небезпечними, потужністю сто тонн на добу, на добу або більше, за адресою сорок два двісті тридцять вісім, Сумська область, Сумський район, село Будилка, вулиця Заводська, будинок один Г. Мене звати Грицак Олена, я представник уповноваженого центрального органу та буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку він планує провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводилися офлайн. Проте через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, з березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання не проводились, а громадське обговорення проводилося в режимі надання письмових зауважень та пропозицій. Наприкінці червня дві тисячі двадцять третього року карантинні обмеження, пов'язані з ковідом, були відмінені на всій території України, проте у нас діє режим воєнного стану, що внесло свої корективи в нашу з вами роботу. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який у тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань під час здійснення оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцять цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі також зазнала змін, оскільки з тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова дев'ятсот шістдесят сім від восьмого вересня двадцять третього року про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцять закону, е, та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану на території України.
Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на дванадцяту вісімнадцять я повторю своє запитання, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете повідомити це, включивши мікрофон, або ж написати в чат. В ефірі у нас тиша, в чаті повідомлень немає. Отже, станом на дванадцяту вісімнадцять я ще раз попрошу всіх учасників на камеру під відеозапис представитись, кого ви представляєте на даних слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати відсутність або ж присутність громадськості на наших слуханнях. Я буду вас називати в тому порядку, в якому я вас бачу по переліку учасників, а ви будете представлятись. Будь ласка, пані Вікторія Ситник.
Доброго дня ще раз. Я представник суб'єкта господарювання, автор розробки звіту, директор Незалежний центр екології та експертизи Ситник Вікторія Володимирівна.
Дякую, пані Вікторія. Пані Людмила.
Я представник ТОВ компанія «Екоенергія», інженер з охорони навколишнього середовища Дяченко Людмила Олександрівна.
Дякую. І пані Олена, будь ласка.
Е, Олена Лісовська, представник фірми-розробника звіту з О В Д.
Дякую. Отже, станом на дванадцяту дев'ятнадцять я фіксую, що на громадських слуханнях присутньо п'ятеро учасників. Двоє з них – це представники уповноваженого центрального органу як організатори даних слухань, троє – це представники суб'єкту господарювання. Представників громадськості на громадських слуханнях не фіксується. У зв'язку із чим, відповідно до вимог постанови дев'ятсот вісімдесят дев'ятої, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом як головуючої на даних слуханнях. Відтак, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю компанія «Екоенергія» стосовно планованої діяльності, зміна номенклатури продукції, що випускається, та об'єкт оброблення відходів, що не є небезпечними, потужністю сто тонн на добу або більше, за адресою сорок два двісті тридцять вісім, Сумська область, Сумський район, село Будилка, вулиця Заводська, будинок один Г. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу, всім бажаю мирного та гарного дня. До побачення.
Дякую навзаєм.
Дякую.
До побачення. Дякую.